Так, знаходжусь на вулиці Шевченка, шістдесят, і здаю в оренду квартиру, чотирикімнатну квартиру. Площею дев'яносто чотири метри квадратних, ось в цьому будинку. Поруч є у нас дитячий майданчик, поруч є ресторанчики, кав'ярні, п'ятнадцять хвилин пішком до центру. Ну, все поруч, дуже класний район і люди його дуже люблять. Давайте я вам покажу саму квартиру, ходімо. Так, заходимо в квартиру. Це у нас п'ятнадцятий поверх. Загальна площа квартири дев'яносто чотири квадратних метра. Тут є у нас зона, де можна роздягнутися, ключики поставити, електрика, санвузол, душова пральна машинка, рушникосушка, вітальня. Є у нас інтернет, телевізор, тепла підлога електрична, поділена на дві зони. Тут можна регулювати і кухню окремо можна регулювати. Ось така кухня. Там у нас газовий котел індивідуального опалення, посудомийна машина. Зі всіх сторін дуже класні краєвиди в квартирі. Ну, взагалі класна квартира. Лоджія, де можна собі сісти, каву попити. Тут така зона може бути собі відпочинкова або робоча. Красива картина при вході, величезна. Роздільний санвузол, там душова, тут ванна, тут невеличка така шафа є для речей, для хімії. Так, тут у нас дитяча може бути, може власник поставити вам звичайне ліжко замість дитячого. Шафа велика, глибока. Тут може бути якийсь кабінет або теж спальня. Теж можуть доставити ліжко. Ось з цієї кімнати дуже гарний, красивий краєвид на весь Львів. Там дуже гарно тут. У нас теж шафа є і спальня. Спальня теж має телевізор, шафу купе. Є порохотяг, праска, рушникосушки, для одягів сушка. Квартира здається в оренду вперше. Всі деталі в описі, по ціні також в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся.